Сьогодні у нас четверте березня. В цьому році вирішили проекспериментувати. Цих ось тринадцять вуликів у нас зимують матки в ізоляторах. першого березня перших шість випустив. Ось оцих перших шість. От. А інших сім штук я хочу випустити піс... трошки пізніше, після того, як почнуть більші пилконоси з'являтися. От, і побачимо різницю в ранньому старті і в пізнішому старті, де буде краще. Трошки дав їм меду з пилком, і ти, тільки цим, там, де маток випустив, дав їм на рамки трошки меду з пилком, а тих поки що нічого не робив, тільки всіх потеплював по боках пінопластом. Так що побачимо, що буде.